Завдяки вам ми змогли провести сьогодні служіння для інвалідів. Хотіла б з вами поділитися історією однієї дівчинки. Її звати Чепар. Вона є особливою дівчинкою. Коли вона одного разу пішла за водою, то з'явився гвалтівник, який її зґвалтував, і після того вона завагітніла. І в неї з'явився цей чудовий хлопчик, якого звати Мсо. Так як вона сама не може доглядати за своєю дитиною, то, звичайно, їхня мама, вона піклується за ними обома. Хочу показати вам частинку тільки того, що проходять інваліди. За кожним з них стоїть якась історія. І в основному це не сама весела і не сама добра історія. Тому я хочу подякувати вас за те, що ви підтримуєте це служіння, за те, що ви є частиною нас і благословляєте, приносите маленьку радість і подаруночки для цих діток. Чемсо?
Mama Chemso.
Mama Chemso, wow.
I have child.
Yes, she has child, I know.